Найсильніший українець заспівав. Василь Вірастюк виконав пісню про Кадилак у дуеті з Дзідзьом. Усе відбулося на концерті Дзідзі на Львів-арені. Минув виступ з аншлагом. Майже двадцять п'ять тисяч людей підспівували виконавцю всі дев'ятнадцять його пісень. На сцену з Дзідзьом по черзі виходили і камерний оркестр, і хор ем ен ес. Найсильніший чоловік планети Василь Вірастюк познайомився із ним торік і каже, пропозицію заспівати в дуеті прийняв одразу. Сам Дзідзьо за паспортом Михайло Хома зізнався, що чотири роки тому не міг і мріяти про таких упливових друзів. А коли розпочинав проект, навіть рідні не вірили в його успіх.
Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа.
У мене Каділак з'явився раніше набагато, ніж з'явився він у Дзідзя. От, тому, само собою, пісню «Каділак».
Рідні. Ну, перше вони казали, ну, ти дурний. Е, потім е, не знали, що казати, а тепер гроші позичають. <laughs> Чесно.